Хорошо, що ми не почали чвякать, хуякать.
Хорошо. Добрий вечір, друзі! Ми вітаємо вас з новим 2024 роком. Перед новорічними святами ми запланували наші цілі, і одна з яких це введення нашого блогу на різних медіаплатформах. Основною причиною нашого рішення є факт зацікавленості більшості людей та наших друзів про нашу буденність на іншому континенті.
Мета даного проекту полягає в тому, щоб ознайомити вас з нашою рутиною та зі всіма викликами і подіями, які нам будуть зустрічатися у нашому житті. Особливістю нашого проекту є вільність подання матеріалу на різних платформах без заданих стандартів. І найголовніше, те, що ми збираємось робити, це суто експеримент на те, щоб побачити, яких цілей ми в змозі досягти через один рік постійної роботи. Поміж роботи та навчання і власного життя, відеоблогінг не є першим пріоритетом для нас. Тож нами було прийнято рішення публікувати одне відео на тиждень.
Перед новим роком ми приготували для вас перше відео, яке є експериментальним для нас і вже доступне на нашому каналі. Ми дякуємо нашим глядачам, які будуть з нами впродовж 2024 року, і ми бажаємо вам приємних свят і гарного перегляду.